Всім привіт, мої любі! Вітаю вас знову у мене на каналі. Рада вас бачити. Розповідайте, як ви, що ви, що у вас нового. Нарешті цей день настав, я виставляю перше новорічне відео на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про 41, якщо я не помиляюся, ідею для подарунку. З кожним днем все ближче і ближче наближається наш новий рік. Ми всі надіємося на те, що в новому році все поміняється, все стане тільки в кращу сторону і нарешті закінчиться війна. Я знаю, що цього року Новий рік буде не такий, як зазвичай, що наші українці десь там зараз в холоді борються за життя і за взагалі існування нашої нації. Підтримуємо їх як можемо, а сьогодні я постараюся трішки підняти вам настрій, розрядити обстановку. А якщо ви хочете бачити більше новорічних відео, наприклад, як я буду готуватися, як я буду купувати подарунки своїм рідним та близьким, то пишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, чи вам цікаво це побачити. Також в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про безліч подарунків і тим самим в одному пункті буде декілька прикладів. По ціновій категорії то, в принципі, бюджетні і до дорогих подарунків ви знайдете повністю на свій смак. А якщо ви вже поставили лайк і підписалися на мій канал, ми можемо починати. Перший подарунок – це парфуми. Банально, але якщо людина знає про конкретний аромат, який буде подобатися, який би дуже сильно хотіла інша людина, то представник, якому ви даруєте подарунок, якщо ви знаєте, що вона би хотіла такий парфум і собі не може, наприклад, дозволити зараз, то я думаю, що це просто шикарний подарунок. Друге – це продукція Victoria's Secret, ті самі ж спреї і так далі. Я вам чесно скажу, вони пахнючі, я сама би хотіла <laughs> такий подаруночок. Наступне – це ароматизовані палички або свічки. Тим більше зараз дуже великий вибір креативних свічок, які можна, наприклад, відправити або подарувати із посиланням. Я думаю, всім знайомі такі свічки, які ти підпалюєш, через деякий час там вибиває посилання. Це дуже приємний подарунок, навіть якщо людина далеко на відстані, це особливо приємно, і вона буде зразу згадувати про вас, так що беріть собі на заміточку. Абонементи та купони. Дуже важливі подарунки, на мою думку, це такі прям точне попадання, тому що абонементів існують безліч. Чуть-чуть нижче ми піднімемо ще тему про абонементи, там у подальшому <laughs> списку. Ну, я вам скажу, що їх безліч, і це може бути що-небудь. Це можуть бути такі абонементи, щоб задонатити, наприклад, або ж піти в якийсь магазинчик, закупитися. Наступне – це квитки в кіно, театр або музей. Досить цікавий, дуже класний подарунок. Я би сама хотіла також Такого подаруночка допомагає більше провести часу з людиною або ж подарувати парний подарунок, наприклад, парочці. Це було б взагалі шикарно. Мені здається, це дуже підходящий подарунок, і він має право теж тут стояти в цьому списку. Спільна поїздка – це більшість для романтиків і для сімейних якихось, можливо, пар, або ж для подружок. Існують багато таких капсул, я, якщо знайду фотографії, виставлю тут, які допомагають ізолюватися повністю від світу. Це будете ви, природа, і ваша любима людина, наприклад, або ваша подруга, або ваша мама, хто-небудь. І це дозволить вам просто відкрити себе і когось, <laughs> хто біля вас, з іншої сторони. Вибачте, я, напевно, трішки говорю в ніс, я ще до сих пір не дуже відійшла від хвороби, і цілий тиждень те, що я хворіла, дає про себе знати, тому вибачайте зараз <laughs> за такий голос, це такий говір. Картина своїми руками. Мені здається, це дуже такий тактильний, ніжний момент, душевний, тому що якщо людина буде робити картину своїми руками або зробить це спільно із тим, хто хоче подарувати, можна подарувати набір для картини і зробити спільно її, це запам'ятається на довгий час, принаймні доти, доки ця картина буде стояти, також дуже хороший подарунок. Засоби декоративної косметики або ж просто косметики – це безпрограшний варіант. Я вважаю, що це дуже хороша ідея. Якщо часто повторюється відео дуже хороша ідея, <laughs> то вибачайте. Косметикою втішиться люба дівчина, мені би самі також сподобалося, наприклад, подарунковий якийсь боксик з косметикою, з чимось таким подібним, з цим спрейчиком Victoria's Secret, то це було б красиво. Комплект нижньої білизни. Також думаю, що це достатньо класний подарунок, але якщо ви з людиною є близькі, наприклад, якщо ви найкращі подруги або щось таке подібне, так, то я думаю, що якщо ви не маєте ніякого представлення про смак людини, не варто <laughs> таке робити. Халати, до нього можна тапочки або носочки. Існують безліч видів халатів, дуже милих, дуже красивих, класичних навіть. Можна знайти любий на любий смак. Тож саме можу сказати за милі носочки, які можна носити по будиночку, наприклад, зимові. Там, так? Дуже багато ласкавих слів <laughs> у моєму говорінні, ну ладно. Так що різні тапочки, це все, це буде суперовий варіант. Не можу підняти цю тему, якщо серед ваших близьких або рідних, або друзів, знайомих, кому ви хочете подарувати, неважливо, подарунок, є любителі читання, то даруйте їм книги, які би вони не були. Знайдіть самий-самий сок і подаруйте. Я вважаю, що книги – це дуже хороший варіант для подарунку, особливо якщо людина цікавиться. І головне знати, яким напрямком вона цікавиться. Це буде взагалі Плюсик. Красиві декоративні маленькі зажигалки або сірнички. Це дуже красиво і можна подарувати разом в комплекті з свічкою для посилання, точніше з посиланням, це було би взагалі персик. Наступне для любителів спорту можна подарувати протеїн, але якщо ви знаєте, що точно ця людина збирається качатися і сидіти на протеїні і так далі. Також далеко не відходячи від теми спорту, це спортивний інвентар, це може бути резинки, всілякі утяжувачі і так далі. Я думаю, що для людини, яка займається активно спортом, навіть не активно, а домашнім спортом, дуже сподобається такий подаруночок. Наступний пункт – це шапочки, а особливо плетені. Вони виглядають дуже красиво, особливо взимку, така пора року, що потрібно утеплятися, щоб не хворіти. І шапочки підійдуть просто на ура. Також із головних уборів можна взяти м'якенькі навушнички, які також захищають наші вуха від вітру, від холоду. Приклади також я зараз тут наведу. І до цього всього можна покласти комплект ще шарфика або ж рукавички, також достатньо милі, плетені можуть бути не плетені. Ну, я вважаю, що це теж буде дуже класне доповнення до подарунку і взагалі як окремий повноцінний подарунок це також може слугувати. Курточка, дубльонка або пуховик. Тільки в тому випадку, якщо ви знаєте, що людина конкретно хотіла ту саму курточку, ви знаєте її розмір, ви можете без проблем скористатися і зробити ось такий подарунок. Для любителів декору можна, звичайно, що різний декор в квартиру, в будинок. Це може бути статуетка, підсвічники, різні вазочки, все для кухні, просто всі прилади, все для кухні, може бути що-небудь, підставочки. Це все дуже красиво виглядає і у хаті допоможе зробити такий прям дуже красиву атмосферу. Декоративні гномики, взагалі м'якенькі ігрушки є досить хорошим подарунком, його також можна втілити в свій подарунок, свої задуми. Я думаю, це також підійде. Для любителів чаю це чайові набори, або якщо ви знаєте, що ця людина любить матчу, то це взагалі ви можете їй подарувати не тільки матчу, а ще й набір для виготовлення її, для заварювання точніше. Це буде взагалі персик. Кільцева лампа, я прикріплю вам, яка саме, це може бути звичайна, на таку, наприклад, з якою знімаю я, а може бути така, яка робить задній фон, це називається, якщо не помиляюся, вона робить захід сонця і так далі, вона має безліч режимів. Також дуже хороший варіант для людей, які знімають відео або люблять приємну атмосферу в будинку, в квартирі в себе. Також хороший варіант. Також ще один варіант із ламп – це сольова лампа. Я думаю, багато хто з вас знайомий з таким видом ламп. Він також дуже красиво виглядає і зійде для подарунку. Звичайно, як ж холодна пора року, у нас це все, Можна дарувати тематичні, а можна і прості покривальця і пледики. Я думаю, що це дуже мило і дуже класно, і це дуже доречний подарунок. Настільні ігри для людей, які люблять збирати велику компанію або взагалі сімейно грати в якісь ігри, підійдуть, звичайно, що настільні ігри, їх буває безліч, різні уно, мафія і так далі. Це буде просто супер. Не могла зачепити таку тему, як керамічні вироби. Ви можете самі виготовити або взяти майстер-клас парний і піти з людиною, так само зробити керамічні вироби. Це дуже хороший варіант поліпити щось, покрутитися і так далі, проявити свою, я згадаю слово, а ми почекаємо, креативність. Дуже хороший варіант проявити свою креативність. Наступне також дуже теплий і милий подаруночок – це піжама. Вона може бути не тільки тепла, може бути також літнього фасону. Вона зійде, вона буде дуже красива і так далі. Це з тої самої Victoria's Secret можна подарувати піжамку. Я думаю, всім знамениті піжамі Victoria's Secret і так далі. Якщо ваш хлопець або дівчина, або знайома подруга і так далі займається блогом і так далі, то ви можете подарувати її інвентар для блогу. Наприклад, так як я <laughs> знімаю, то це штативи, лампи різні, декоративні ззаді штучки і так далі, мікрофончики. Все, що вам тільки на думку здасться, ви можете просто напряму навіть спитати, що тобі потрібно. Це дуже-дуже буде класно. Або, наприклад, якщо ваша дівчина знімається в Тіктоці і так далі, це те ж саме. 29-й пункт – це солодощі. Солодощі ми ніколи не прогадаєш, тому що люблять їх і дорослі, і маленькі. Всі люблять солодощі, тому зібрати бокс улюблених, просто солодких виробів, все, що є, це буде також дуже хороший подарунок, дуже милий, душевний і, звичайно, що з увагою, тому що людина побачить, що ви уважні до неї. 30-й подаруночок, він також зв'язаний із солодощами, це полунички в шоколаді або любі фрукти в шоколаді, обожнюю просто, це моя любов. Зараз відбувається по всій Німеччині взагалом Weihnachtsmarkt. Це маленькі ярмарки, в яких ти зможеш скуштувати різні солодощі, різні блюда, покататися на колесах, на атракціонах різних і так далі. І там я обожнюю їсти, що, звичайно, що всі фрукти, які є в карамельці, в шоколаді і так далі. Це мої улюблені солодощі, які я їм <laughs> тільки на ось ці передріздвяні свята. Це дуже смачно, я раджу всім спробувати і, звичайно, що подаруночок це також підійде. Якщо ви вмієте готувати, то бенто-тортик або різні солодощі, так само печиво, рогалики і так далі, також підійде.
Це дуже красиво, дуже... Я вибачаюсь, в мене закінчилася пам'ять і мені потрібно було видалити <laughs> декілька матеріалів з телефону. Ми закінчили на бенто-тортиках і так далі. Справді, якщо ви вмієте готувати своїми ручками, це дуже класно. Тому пробуйте і користуйтеся таким моментом. Наступне це можуть бути рослини. Рослини – це дуже класний подарунок. Якщо ще ви бачите, що людина обожнює їх, це може бути монстера або якесь велике дерево. Це буде дуже красиво, дуже мило так само. І взагалі, я думаю, що любителі вазонів оцінять 100%. Наступний пункт – це взуття. Це можуть бути як і кросовки, так і уги, і зовсім різні інші види взуття. Також дуже хороший варіант подарунку. Якщо ви знаєте смак людини, це буде дуже-дуже хороший варіант. Також щодо чаювання, нагадаю ще раз, це може бути прозорий чайничок, і до нього купити такі квіточки, які розпускаються, також чай, він при запарюванні розпускає в собі квіточку і також дуже красиво буде подарунок, милий і достойний. Тепер один із недешевих подарунків – це техніка. Техніка може бути зовсім різна, це навушники різні, не знаю, що ще може бути, телефони, так далі, ноутбуки, повністю все таке подібне, воно більш схоже також до інвентаря, що я вам розповідала, і так далі. Якщо ви маєте можливість, ви можете дарувати і техніку також. Якась крута сумочка. Це дуже хороший варіант для любителів сумочок і взагалі для любої дівчинки, мені здається, це дуже хороший варіант сумочка. Ви головне дивіться на якість, щоб вона не розлізлася на наступний день. І я думаю, це зайде також на ура. Тепер дисклеймер, якщо ви знаєте, що людина в цьому впевнена, якщо ви знаєте, що людина цього справді хоче, що вона зможе це зробити, отримати і так далі, то ви можете подарувати її тваринку. Тваринка – це дуже велика відповідальність, але і дуже хороший подарунок, якщо вона, звичайно, хоче. Наступний класний ще подаруночок, що стосується до абонементів, ми вернулися знову, це абонемент на лазерну епіляцію чи депіляцію, точніше цілий курс. Я вважаю, що це дуже класний подарунок. Це не є натяком на те, що давай йди побрийся чи ще щось. Це признак доглянутої дівчини. Я вважаю, що лазерна депіляція – це дуже-дуже класна процедура. І було би також не проти спробувати. 39-й пункт – це бомбочки Lush або ж все, що зв'язане з Lush. Там є безліч масочок, скрабів, бальзамчиків і так далі. Це також дуже підходящий подарунок. Ще один абонемент – це абонемент на танці. Танці – це така річ, що багато хто боїться спробувати. Ви можете подарувати місячний абонемент на танець або пробний урок на танець. Це буде дуже хороший подарунок. Людина зрозуміє, чи вона зможе відкритися в танцях, чи ні, чи це її, чи ні, і чи зможе вона продовжувати ними займатися. Можливо, ви відкриєте чийсь талант. І останнє – це 40-ве прикраси. Мені здається, прикраси – це одне із моїх самих любимих подарунків. Я не знаю чому, але я люблю прикраси. Раніше я їх не так сильно любила, до них ставилася зовсім байдуже. Но зараз любі кілечка, любі браслетики і так далі. Це для мене дуже великий і дуже класний подарунок. Тому ви дивіться по собі, але мені здається, що прикраси також підійдуть і мають місце стояти, тобто мають право стояти в цьому списку. Ну що, на цьому все. Я думаю, я вам хоча б трішки спростила вибір подарунку, і ви тепер будете знати, що потрібно подарувати своїм близьким, або ж рідним, або друзям, знайомим, кому-небудь. Я думаю, що вам це відео сподобалось. Якщо так, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, мені було дуже сильно приємно. І якщо ви хочете продовження, якщо ви хочете ще бачити новорічні відео на моєму каналі, ви знаєте, що робити, пишіть мені в коментарях, або ж набираємо активність на цьому відео. З вами була Віка, всім приємного вечора, дня і до нових зустрічей!